Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. У нас на огляді ловол двісті сорок чотири Є на широкій резині, трьохциліндровий кемовський двигун, блокировка диференціала, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, такий тракторець з електронною торпедою, ручний газ, гідравліка, повноцінна трьохточка. Ось ми підходимо. Два гідровиходи, повноцінна трьохточка, окрема ванна, регулюються, задні колеса регулюються по ширині. Можна виставляти під свої рядки, під своє навісне, яке у вас уже є. Отакий тракторець, ловол. Дуже гарна якість трактора. Трактор заводський, маркерований кожен болт, кожна гайка маркерована заводською краскою. І так само на редукторах, на кожних деталях е, стоять номера, заводські номера. Що не скажеш по інших заводах. От. Гідроусилитель руля, два інша насоси, одинадцять і два на двадцять чотири, шістдесят п'ять на шістнадцять. Такі колеса, передні противаги. Отакий глушничок тут причудовий. Невисокий, заходить в будь-який гараж. Воздухан також, бачите, приспущений, хватає досить потужно. Підножка проста, надійна, перевірена часом. Запрошую на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ловоли в наявності, вузька резина, широка резина, е, з кабіною, е, двісті сорок четвертий з кабіною, триста п'ятдесят четвертий без кабіни, п'ятсот четвертий Pro, п'ятсот четвертий простий трактор. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Ось п'ятдесятка. Всі ловели в наявності, так само, як і Соліси всі в наявності. Не треба нікуди їздити, не треба нічого шукати. Цінова політика у всіх одинакова. Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Дякую.